Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина тридцять дев'ята. Коли ви продаєте свою пропозицію один на один чи під час живої трансляції, спочатку продавайте основний продукт чи послугу, перш ніж пропонувати якісь додаткові бонуси. Якщо люди скажуть так, то після того, як вони здійснять оплату, ви повідомите їм про додаткові бонуси, які вони також отримають в подарунок. Це створить вау-ефект і укріпить їх рішення про покупку. З іншого боку, якщо люди не погодяться одразу купити основний продукт чи основну послугу, то ви розповісте їм про перший додатковий бонус, який вони також отримають, і запропонуєте купити знову. Потім, якщо буде потрібно, ви розповісте їм про ще один бонус, який вони отримають, потім про ще один і ще один, і вони будуть відчувати себе майже зобов'язаними купити все це. Ви в будь-якому разі надасте їм всі ці бонуси, але це значно підвищить сприйняття цінності вашої пропозиції, коли ви будете поступово представляти ці бонуси один за одним.